Вітаю, друзі! З вами Фіалкин сад і я Тетяна. Сьогодні ми поговоримо про е, таку поширену проблему фіалки, яка на, насправді не проблема, з якою можна так ефективно боротися. Давайте поговоримо про те, що робити, коли фіалка нарощує стовбур. Дивіться, всім відомо, що фіалка – це розетка, тобто та рослина, яка не має стовбура. І здорова, гарна рослина виглядає, ну, десь отак. Тобто вже листячко росте з, ну, з однієї точки і не витягається, фіалка не витягається, вона розеткою компактна, гарна фіалочка. Але бувають такі випадки, коли фіалка нарощує ствол, і якщо нею не займатися впритул, так кардинально, то вона буде схожа згодом на пальму. От я вам вибрала прям такий екземпляр, чому я і ролик зараз знімаю, бо я знайшла в себе таке от, таку красу. Дивіться, друзі. Чи, бачите? Оце такий стовбур. Ой! Такий стовбур, напевно, тут, ну, сантиметрів шість, напевно. І бачите, от, от зразу видно, чому це не гарно. Фіалка втрачає таку устойчивість, і вона падає. Ну, я, я знаю, що якщо так витягається, то люди її притискають до вікна, і вона тримається об скло, і я, ну, от, так от вирішують проблему. Але це, звичайно, не вирішена проблема, і в такому стані фіалка не те, що вона, це навіть не основна проблема в тому, що вона падає. Основна проблема в тому, що коли вона болтається отак ось туди-сюди, отак вона перехиляється, то пошкоджуються міні-корінці. Якраз ті, що ростуть, самі тоненькі, ніжні, і вона погано росте, коли отака без кінця її смикає, вона сама себе, бідна, смикає. І дивіться, от попутно я вам покажу таку цікаву річ. Дивіться, оце фіалка, це сорт Опера Ренні. Ось вона, в мене є друга розеточка, дивіться, яка вона супер бомбезна, просто класна. І чому я вам її показую? Тому що, друзі, буває таке, що оце наращування такого стовбура, воно зумовлено генетично. Тобто є сорти, схильні до прояву отакої от витяг... до наращування стовбуру. Цей сорт Опера Ренні, він не е, наращує стовбур. Зазвичай він, ну, ну він, бачите, він ідеальний. Взагалі сорт класний. Але, якщо ми подивимося на цей екземпляр, видно, що він, бачите, дуже відрізняється навіть по кольору листви. Що це означає? Це означає, що оцей екземпляр, він піде в спорт. Це значить, він змінить батьківські ознаки, і він вже не буде от таким, він буде якийсь іншим. Скоріш за все, він а, стане фіолетовим, таким бусковим. І я вже, ну, звичайно, його оце вже не можу там в каталозі тримати як Опера Ренні. Це буде Опера Ренні Спорт. Тобто я його, доки він не зацвіте, я його продати не можу. Бо він, навіть коли я його приведу до ладу зараз, і, ну, він не буде таким, як повинен таким ось бути. Це перша причина, чому витягає ствол. Може витягати ствол фіалка, це така от генетична особливість. Їх навіть видно, вони можуть стояти маленька така, такий представник сорту, невеличка дітка, і поруч і старт може стояти цього сорту, далі стоїть вже квітуча рослина, і вони всі, їх видно по кроні, вони витягнуті. Від таких сортів краще відмовитися, бо нічого тут з генетикою, звичайно, ну як ти попрацюєш з генетикою, ну що, все, в нього вже все закладено. І агротехнікою, тобто, ну, ми нічого вже не, не виправимо. Другий варіант, чому витягає фіалка ствол. Річ у тім, що коли листочок наш дає діток, це добре, коли три дітки, чотири дітки, ну, п'ять це вже, мабуть, п'ять-шість це, це вже стеля, вже вище, ну, коли більше діток, починаються проблеми. Дітки починають боротися за місце під сонцем, ну, в нашому випадку під лампою, вони починають тягтися до сонечка, до лампочки, і вони витягаються, і вони отримують вже з самого раннього дитинства такий вектор витягання. Тобто вони і далі вже в дорослому віці, навіть коли ми їх пересадимо, вони схильні до витягання стовбуру. І, на жаль, теж з цим нічого не можна зробити. Ну, ну краще відмовитися від такого сорту. А і ще, до, до, до речі, якщо сорт дає дуже багато діток, то можна прямо простежити. Саджаєш там п'ять штук, і всі п'ять воно росте майже от ліс. У банич, у стаканчику просто ліс, і вони всі тягнуться. Я теж такі сорта з колекції вивожу. Навіть коли в них гарні квіточки, я, ну, не зв'язуюсь, бо ну, нащо вирощувати негарні розетки. Так, отримали ми таку красу, що ми з нею робимо? Дивіться, друзі, фіалочка нам сама підказує, якщо бути до неї уважними, сама підказує, що нам треба робити. Якщо уважно подивитися на цей стовбур.
Я не знаю, чи вам видно, але я розкажу ще. Бачите оці такі точечки на стовбурі, цяточки. Це зачатки нових, нового коріння. Якщо це місце заглубити у землю, він дасть гарні, хороші корні. Але ми не можемо просто так взяти, заглубити, так? Нам треба очистити стовбур. Це можна робити і пальчиками, але якщо навіть стовбурець тонший, дуже-дуже обережно, краще взяти все-таки канцелярський ніж, канцелярське лезо і акуратненько, щоб не пошкодити наш стовбурець, його зачистити. Так, все, все, я бачу, що це добре, якщо тут буде земелька, то вона вже виправить свою розеточку, розетка буде рівна і без стовбура. Дивіться, ось що у нас вийшло. Зараз я його залишу у спокої десь на хвилин десять, ну, може на півгодинки, щоб фіалочка засушила свої ранки. Річ у тім, якщо заглубити прям так от мокрими ранками у ґрунт, то фіалочка може підхопити якусь інфекцію з ґрунту. Якісь можуть проникнути до неї мікроби, не треба, або навіть інфекції. І тому їй треба зарубцювати свої рани. За півгодинки десь вона затягне їх плівочкою, і її можна буде занурити у ґрунт. Дивіться, що ми робимо. Ми достаємо фіалочку з ґрунту. І оце місце, саме донечко, да, ми або рукою, якщо ґрунт, ну, якщо він спресований, краще, звичайно, його замінити зовсім. Але якщо так от якось боязно, можна просто покласти, як ковбасу, зрізати отак от ножем. Зрізаємо ми дон, донце оце, і все по розміру горщичка, і будемо саджати. Так, ще трошечки треба обрати. Мені треба, щоб оці нижні черешочки торкалися до ґрунту. Я буду їх закап-, закапувати по, отак от, прямо по нижні листочки. Так. О, гарні дуже корінці. І навіть, навіть майже й не поодвалювалися, бо вони здорові, гарні. Так, от десь приблизно отак. Зараз я його досиплю свіжим ґрунтом. Оцей, що ми зняли, краще його вже не використовувати, бо, ну, бо він вже своє відпрацював, краще покласти гарний свіжий ґрунт, намішати. І е, все, ми її продовжуємо вирощувати так само, нічого з нею страшного не станеться, вона просто от, ну, навіть омолодиться, да? І вона буде велика ймовірність, що виправиться, і вона буде рости так, як нам з вами треба. Все, друзі, я вам бажаю процвітання. Приходьте до мене ще на канал. До побачення.